Коли ви починаєте грати в настільні ігри, то обов'язково зустрінете їх. Так, якщо я зараз виконую отримання послідовників, а потім буду прокачувати собі анк, і не відбудеться конфлікт, але якщо іншу дію, то буде подія, і ти тоді не зможеш походити, і ми маємо боротися. Але може мені накопичити більше війська? Так. Добре, я тоді... Але ні, тоді буде конфлікт. Добре, давай я отримаю послідовників, а потім собі принесу в жертву одного послідовника, прокачаю анк, отримаю собі мумію котів, і тоді вже буду вступати в конфлікт. Гала, твій хід.
А, так, мій хід. Так, зараз я подумаю, що я буду робити. А що відбулося? Ну, давай, ходи. Твій хід.
Та що вже сенсу ходить? Уже і так нічого не вийде. Дивися, вже відрив який, я вже все програв.
Секунду.
Ну, тепер всі зрозуміли, як грати. І це була знайомча партія, догравати її не будемо. А тепер зіграємо по-нормальному.
Так, дивись. Я придумала. Зараз я походжу так, щоб і ти був біля монумента, і я була біля монумента, і ми обоє зможемо отримати очки. Тому не атакуй мене, домовились?
Мені треба уточнити про каравани. Скільки там верблюдів використовується? Дай правила.
Та 6.
Та які 6? Ні, не може такого бути. Там більше верблюдів можна. Так, де воно тут? Де події? А, ось каравани, не менше 6 ділянок суші і до 6 верблюдів. Але можна міняти, дивися, міняти нумерацію територій. Але, можливо, тут помилка перекладу. Давай ще на БГГ уточнимо.
Ви знаєте, мені щось ця гра не заходить. Може, спробуємо щось інше? Твій хід.
О, може? Добре. Я виконую дію переміщення. І до трьох можу переміститись у цю. Переміщуюся. Тоді богом сюди, щоб в зону конфлікту. І тут теж, на території.
Ви поки ходіть, а я піду повішаю прання. О, їжа підігрілась. Піду гляну, що там. Поки ви ходите, я встигну збігати в магазин, в мене тут оцет закінчився. Не звертайте на мене увагу, я тут швиденько пороблю роботу. Поки ви ходите, якраз встигну. Ой, а вам не буде заважати шум?
Шкода, що чіпси закінчилися. А можна мені чаю зробити?
А якщо ви додивились аж до цього моменту, аж до титрів, то напишіть, будь ласка, коментар, до якого типу гравців належите ви. І якщо ми забули про якийсь тип, то також напишіть про це в коментарі і, можливо, вийде друга частина. А на цьому все. Карти на стіл, гарної всім гри, підтримуйте ЗСУ та якісне українське. До зустрічі!